Зараз будемо говорити про вчорашнього іменинника, щоб він здох, про Путіна. Як він себе зараз поводить, кого ми зараз перед собою бачимо, грізного диктатора чи немічного діда? От спробуємо із цим розібратися із психологом та експертом із питань невербальної комунікації Валентином Кімом. Пане Валентине, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх українців. Сьогодні дуже приємний ранок.
Дуже чудовий ранок просто був, дійсно, і продовжується. Стосовно Путіна, який отримав сьогодні привітання на день народження, так, трошки із запізненням, що ми можемо про нього сказати? Як він зараз виглядає? Чи виглядає він як пересічний росіянин в сімдесят років? І що каже про нього його поведінка?
Перепрошую. Ну, давайте так. Насправді в нас дуже мало матеріалу для того, щоб аналізувати ну, на глибокому такому рівні. Останнє, що ми бачили, ми бачили цей триклятий виступ Путіна. Я перепрошую, щось намагається зі мною зв'язатися. Ми бачили виступ Путіна в Георгіївському залі і виступ Путіна на Червоній площі. Виходячи з тих виступів, не можна сказати, як саме він почувається взагалі. Але ми можемо сказати, що дійсно саме цей привід у Володимира Путіна виглядає якось дивно. Тобто Володимир Путін начебто з точки зору на величезну кількість територій, Володимир Путін е, здійснив якісь там свої власні мрії, Володимир Путін влаштував таке свято. Але коли Володимир Путін про це розповідає, ми бачимо людину, яка е, наповнена тривогою, наповнена е, відчуттям туги, смутку. Е, Володимиру Путіну жодної позитивної емоції, лише агресія, лише страх, лише тривога, лише бажання якось хоч мобілізувати е, людей, які його чують. І в даному випадку Володимир Путін не відповідає сам контексту того, заради чого він зібрав.
Ну от, власне, якраз коли ми бачили оцей от виступ перед зігнаними студентами та бюджетниками на Червоній площі, і він всіх закликав, от давайте наберемо воздух і крикнем «Ура! Ура! Ура!» І, і, і от просто оце «ура» десь дівається, таке враження, що він сам не вірить в те, що він зараз святкує цю свою анексію.
Ну, саме так, саме так. Розумієте, тут дуже дивна річ. Ну, по-перше, якщо аналізувати загалом виступ, то ми бачимо, що Володимир Путін вірив в те, що він каже, коли він розповідає про загрози Заходу, про цих торгівлю рабами, там, про родителі один, родитель два, він дійсно в це вірить. Да? Тобто Путін вірить в те, що він каже, але він не вірить в те, що він робить.
Тобто його риторика у нього самого питань не викликає. Питання у нього, питання у нього викликають лише дії, які він робить для того, щоб цю риторику, ну, хоч якось впровадити в життя. І коли він виступає потім на Червоній площі, він починає робити речі, які йому взагалі не притаманні. Тобто Володимир Путін загалом це не харизматик, це не емоційний лідер, це не людина, яка здатна очолити, повести, там, замотивувати. І коли він починає керувати натовпом, наче він якийсь модний діджей, це виглядає, ну, смішно, як мінімум. А насправді, дійсно, це демонструє відсутність і навичок керування натовпом, і відсутність настрою, щоб керувати натовпом. Десять років тому на тому самому місці, на Червоній площі, Володимир Путін вітав росіян з тим, що вони його обрали втретє. Тоді медвідь.
І плакав, по-моєму, тоді він ще.
Він тоді ще й плакав. І я хочу сказати, що це була достатньо така чиста, реальна реакція. Він дійсно радів тому, що він переобрався. І Володимир Путін, він дуже поганий актор, і ніколи він не володів навичками такої емоційної демонстрації, тому ці сльози, які тоді були, це дійсно були сльози радості. Це був іскренній Путін, як то кажуть росіяни. Те, що ми бачили це тридцятого вересня, ну це якась жалюгідна пародія на будь-що пов'язане з публічним виступом. Я думаю, що всі тренери з публічних виступів, вони просто плювалися і беруть цей виступ як мем, як приклад того, як взагалі не можна робити. Та? І питання наступне, чого він поліз? Чого він поліз на сцену? Чого він мав завести толпу? Чого він мав щось кричати з ними? От і відповідь на це питання, мені, як здається, да, полягає в тому, що Володимир Путін інтуїтивно намагається намацати хоч якісь додаткові інструменти керування ситуацією. Він відчуває, він бачить, що його ця спеціальна операція зайшла зовсім не туди, що знижуються, скоріш за все, рейтинги, що валиться економіка, що будь-що, до чого він торкнеться, воно ем, перетворюється на лайно. І він намагається хоч якось врятувати ситуацію. Володимир Путін – це людина, яка дуже сильно налаштована на легітимну повагу з боку оточення. Для нього це найважливіше. Це взагалі дуже чітко характеризує людей-призначенців, які не завоювали якесь положення в суспільстві, а які його отримали. Вони постійно думають, наскільки вони легітимні. Вони постійно відчувають сумнів в тому, що в них вистачить сил, ресурсів для того, щоб втриматись при владі, саме тому, що вони її або захопили, або отримали як подарунок. А Володимир Путін в даному випадку – це істота, яка е, формальну владу отримала, а реальну владу захопила. От. І це робить е, таку людину дуже невпевненою в своєму майбутньому. І те, що він починає щось там кричати натовпу, це ознака того, що Володимир Путін інтуїтивно відчуває неспроможність керувати ситуацією, не вірить у власні інструменти влади, які в нього є. Скоріш за все, не довіряє власному оточенню і хаотично намагається придумати хоч щось, що врятує його в цій ситуації.
От ви влучно помітили, що все, до чого він торкається, перетворюється на лайно. А у Кремлі тоді, в той день, він торкнувся до чотирьох гауляйтерів, а ми знаємо, що певний час Путін взагалі відсідав від усіх на довжину довгого столу, начебто там переховувався в бункері, і тепер от щось змінилося. Причому ось це їхнє ручкання, ось це кричання «Росія» теж виглядало так дуже натягнуто. І всі фотографії, які звідти збереглися, які були опубліковані офіційно Кремлем, ну, ти навіть не уявляєш, як офіційно прес-служба ось таке збочинство, ось, ось такі їхні вирази обличчя просто неприродньо жахливі, а, можуть публікувати. Тут що ми можемо сказати про взаємодію Путіна із цими гауляйтерами? Ми можемо зрозуміти, як він насправді до них ставиться?
Ну, Володимир, я не можу сказати, як він справді ставиться до них. Знову ж таки, дуже мало інформації. Можливо, він там їх кохає, можливо, вони йому подобаються, можливо, він їх ненавидить. Взагалі для Володимира Путіна характерна зневага до оточення. Він її постійно демонструє. Ця демонстрація, вона не штучна, вона цілком реальна. Тут цікавий момент полягає в тому, що, ну, по-перше, Володимир Путін змушений був ручкатись з ними, тому що, ну, протокол цього вимагає. І це, ця штучність його емоцій, вона дуже чітко прослідковувалась. Він не був емоційним лідером рукостискання, він, він не був лідером якихось е- ознак того, що він задоволений, що він їх обнімає, він, він ними направляє. Да? Емоційний лідер був інший, це Денис Пушилін. Оце людина, яка відчуває, що нарешті здійснилася її мрія. Такий живчик пострибун, розумієте? Він перший підірвався, він побіг на цю сцену, він перший підписав документи, він перший прибіг обніматися з Путіним, він перший почав піднімати ручки, скандуючи «Росія, Росія». Тобто Денис Пушилін дійсно демонстрував ознаки людини, яка задоволена. А Володимир Путін демонстрував навпаки ознаки людини, яка не знає, що робити.
Він підхоплював те, що інші починали кричати. В нього була дуже слабка посмішка. Це посмішка слабкої людини, яка вимушено посміхається. Він ротом хоч якось посміхається, очима ні. Тобто людина зосереджена на якихось інших питаннях. Навіть оця ознака, коли він починає макати авторучку, наче в чорнильницю, да? Це теж ознака того, що думками він десь далеко, він взагалі не про це зараз думає. Для нього ця формальна процедура, вона глибоко формальна, за нею нічого не стоїть. Величезне значення має не тільки те, як він спілкувався з, ну, на невербальному рівні з цими чотирма гауляйтерами, з якими його нічого не, нічого не пов'язує. Він одразу відійшов від них після того, як вже там ці формальні фотографії були зроблені. Дуже велика ознака полягає в відстані Путіна від інших людей, які сиділи в цьому георгіївському залі. Вона надвелика, вона занадто велика. Це ознака недовіри, це ознака невпевненості в тому, що, е, ну, розумієте, коли я приєдную території, і це має бути святом для мого народу, то я маю бути разом з народом. Я маю разом з ними відчувати спільну емоцію. А велика відстань – це ознака відсутності спільності. Це ознака того, що між лідером і його елітою існує більш глибока прірва і дійсно величезна дистанція. Дистанція не лише фактична, а й емоційна, інтелектуальна, возможно, змістовна, будь-яка інша. Тобто Володимир Путін відірваний від власного оточення. Це дуже чітко характеризує те, що зараз відбувається. І тому Володимир Путін аж ніяк не зацікавлений в ручканні з цими гауляйтерами, і вони для нього, ну, по великому рахунку, ну, достатньо випадкові персонажі. Ми ж самі розуміємо, що ем, території насправді не приєднані, на кордони навіть для них це важливо, для нас це, звичайно ж, ніяк не важливо. Для них це важливо, на кордони вони не вийшли. Тобто все це фарс. І Володимир Путін, скоріш за все, і сам розуміє, що приєднання території чотирнадцятого року, ця анексія Крима, і приєднання території двадцять другого року – це два різних приєднання. Це зараз не Крим чи там Д Н Р приєдналися до Росії, це Росія приєдналася до Д Н Р. Це в Росії відбувається зниження рівня життя, це в Росії відбувається руйнація законодавства і верховенства права. Це в Росії зараз починають хапати чоловіків на вулиці і забирати їх в армію, так само, як це відбувалося в Д Н Р. Тобто, змістовно Росія перетворилася на Д Н Р. Вона намагалася впіхнути Д Н Р в політичне тіло України, а виходить навпаки. Виходить, що Росія сама провалилася в це провалля, вибачте за тавтологію.
А як вважаєте, ось е, ті події на Кримському мості, які ми мали сьогодні, його прекрасне завалення в море і е, палання, е, ось ця пожежа, як вони вплинуть, яку емоцію вони викличуть у пересічних росіян? Пам'ятаємо, що для них е, це було щось там неймовірне, це був такий підйом, піднесення, коли е, росіяни окупували Крим, і тим паче, коли цей міст е, провели туди. Що зараз вони будуть відчувати? Чи це буде якийсь розпач, страх, можливо, навпаки, бажання помститися? Чи е, насправді вони зараз всі настільки налякані цією мобілізацією, що їм і не до Кримського мосту буде?
Ну, я думаю, що до Кримського мосту їм буде, тому що Кримський е, міст, він е, уособлює оцей символ приєднання. І в короткостроковій перспективі, ну, по великому рахунку, ми вже бачимо, яку реакцію це викликає. Це гнів, це лють, це розгубленість, це негативні емоції по відношенню до власних П В О, Генштабу, політичних структур, кримської влади і будь-чого. Тобто емоційно в короткостроковій перспективі росіяни відреагують, і це, ну, це звичайно нормальна реакція, тут нічого дивного немає. А на стратегічному рівні нічого нового не відбудеться. Не тому, що руйнація Кримського мосту ніяк не, не вплине на росіян. Ні. Тому що вже давно, не перший місяць, відбувається е, дуже потужна е, руйнація взагалі тих сенсів і тих символів, до яких звертається Володимир Путін, його пропагандистська машина. Один з перших міфів і символів, який був зруйнований, це міф про один народ. Коли вони розповідали про те, що вони йдуть рятувати українців, тому що українці – це такі ж самі росіяни, ми один народ. І після того, як в них на телебаченні, на федеральних, майже на всіх каналах, вони починають кричати про те, що необхідно знищувати хохлів, да, то це ознака руйнації міфа про один народ. Це визнання того, що хохли – це інші, розумієте? І вони самі не помічають, але цей символ руйнується. І це дуже е, велике значення має. Далі відбувається руйнація символів, пов'язаних із Другою світовою війною. Про діди воювали, про те, що можемо повторити, про, на, про наша зброя непереможна і наша армія найвеличніша в світі. Ну там друга в світі, да, але після першої ми на першому місці. Це теж достатньо потужна руйнація саме символічного І росіяни бачать, що от той символізм, який виконував дуже корисну для російської влади функцію, функцію об'єднання, функцію надання сенсів, функцію мобілізації внутрішньої всього суспільства навколо е, якоїсь конкретної ідеї, функції спільної ідентифікації, інтеграції населення, оцей символізм починає руйнуватися. І вже на нього спиратися не можна. І коли їх пропагандисти це відчувають, вони розгублюються, вони не знають, як спілкуватися з народом, що їм пропонувати. Вони е, так само включаються в цю гонку «знайди винуватця» і обвинувач його якомога, якомога голосніше за інших.
Я, до речі, стосовно пропаганди вас хотів запитати якраз ось те, що ми бачимо певні такі, ну, натяки на правду, так, коли російські пропагандисти визнають те, що на фронті відбувається фактично поразка армії Російської Федерації.
Та, то,
І все ж таки ми не забуваємо, що вони є пропагандистами. І ми, мабуть, маємо сумніватися, що вони там всі прозріли. І, очевидно, говорячи те, що вони говорять, у них є якась мета якось впливати на маси тим, що вони говорять, так? Чому у них змінилися наративи? Чи є у них якась мета, коли вони це говорять? І яка? Як вони хочуть впливати на людей?
ну, всі вони хочуть жити, вони ж всі люди. Вони всі хочуть жити, хочуть жити нормально. Більш того, в них і був достатньо тривалий період в житті, коли вони дійсно нормально жили. У кожного там і вілли, і яхти, і міжнародні подорожі, і будь-що, ну, солодке життя, скажімо так. Зараз вони всього цього позбуті. Так, дійсно, вони достатньо сильно самоіндуковані, можна так сказати, тому що вони дійсно вірять в те, що вони самі кажуть. Розумієте, коли інформація оця викривлена, вона на всіх федеральних каналах, коли Скабєєва щось там бреше в телеефірі, а потім дивиться телевізор і на всіх каналах так само брешить, вона починає усвідомити, що все це правда, і те, що вона бреше, насправді це є правдою. Вони починають в це вірити. Зараз в них усіх відбувається зіткнення з реальністю. Вони бачать, що і, і від, і руйнація міфів від, відбувається, про яку я тільки що казав, і закінчуючи Кримський міст, це теж міф, це теж символ, який так само руйнується і так само в тренді суцільної руйнації відбувається. Вони бачать, що поразки на фронті вже нічим не можна прикрити, що версії Генштабу російської, вони, ну, недолугі аж ніяк, що на них ніяк не можна спиратися, ніяк не можна прикрити якимось хитромудрою многоходовочкою е, черговий провал на фронті. І вони розуміють, що вони не можуть просто прямо по е, цій методичці казати правду.
Але виживати необхідно, і вони розуміють, що зараз буде зовсім інший етап існування російської влади, російської пропаганди. Між ними існує конкуренція, між баштами Кремля існує конкуренція. Зараз починається ця возня цих бульдогів під килимом, вона починає виходити на поверхню, і вони так само в тренді мають слідувати. І найголовніше, їм треба виживати, як всім іншим людям. Вони розуміють, що якщо вони зараз знайдуть правильного козла, я перепрошую, я не знаю, як українською буде козьол відпущення.
ЦАП відбувайло.
Це дуже... Цап відбувайло, дякую. <laughs> От коли вони цього, вибачте, козла відбувайло все ж таки знайдуть, от, от тоді вони зможуть зробити собі якусь передишку і хоч якось утриматись на поверхні. А якщо ні, от, то вони підуть на дно разом з, з усіма цими кремлівськими керманичами, і вони, як пропагандисти, це розуміють дуже добре.
Пане Валентине, дякуємо вам. На зв'язку зі студією Радіо ен ве був Валентин Кім, психолог та експерт із питань невербальної комунікації.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.